Краще не ходіть сюди. Куди ми йдемо?
Привіт всім, хто ходить в гори. Сьогодні підіймаємося на Пішконю. Пізніше попробуємо потрапити на Топаз і на Стримбу на захід сонця. В Колочаві чудові полонини. Гори зовсім відрізняються від Чорногори чи Горган. Так вільно і просторо. А цей запах свіжого сіна. О, я би повалявся в цій копиці.
Мені подобаються ці фіолетові з жовтими. Я би це все зібрала собі в букет. Диви, а тут вже інші квіти.
Суничка.
Сонечко, я бачу, диви, яку велику, як полуницю.
Ось вона.
На тобі. Так. На грибну юшку.
Суниця була, чорниця була, грибочки в меню.
Біля. Ще малину треба знайти.
Чекай, я зроблю себе. Хух.
Зробив себе?
Зробив себе.
Ми виходили, її була черга, її сім'ї, типу. Ми виводили корову. То вже назбирають місцеві. Краще.
Пес.
Для нотатки скажу, що підйом з Колочави на Негровець стрімкий, при тому, що стрімкий весь час. Красивий, мальовничий, але йдеш вгору, вгору, вгору. І немає води. Одна калабанька була, набрали трохи мулу, але потічка нормального немає. Принаймні в липні місяці так точно. Фух. Піднімаємося вже на Барвінок. Може, на хребті щось буде. Вау! Щось видно. Вон туди будемо йти. Нарешті вибрались до гори. Клас.
Кажу, того варте.
Там будемо. А отут що? Колочава! Звідсіля ми йшли. Вау, це стримба. Туди на захід сонця йдемо.
Але подивись, як воно виходить.
Там вода є. Фізичне навантаження — це добре для тіла, особливо після такого сніданку. Сирники добре виходять.
Дивиться на тебе. Оці хитаються.
Карпатський їжачок.
На фоні гір.
До джерела наліво. Тільки це такого.
Шкода, що камера не вміє передавати таку красу. Клас. ПІШКОНЯ — це вау. Фаворит. Треба йти дивитися, наскільки тут красиво. Так широко і вільно.
Давай мені пляшку.
Дядечко Євген, ви по воду?
Так, джерело. Має бути тут джерело.
Є?
Вода!
Що десь?
Є вода! Водичка.
Високо в горах, де ми взагалі не розраховували його знайти. Холодненька.
Під горбом вода. У липні.
Наскільки їх там? Бачиш?
Безкінечність! Все, сигнал прийнятий.
Там ніби йде до нас.
Побачив, одягай рюкзак.
То горга не видно, ні?
Так. Вершина велігарна. Намальовані гори.
Такий весільний букет. Як тюльпани. Схоже на крокуси і на тюльпани зразу. Я такі ще не бачила, вони дуже такі рідкісні.
Ми на Негровці.
Сподобався нам хребет Пішконі. Клас.
Висота, бо там же ще все горілося.
Треба йти донизу, а не хочеться.
70 гривень там є. Так.
Оце ми все протьопали. Звідти о, на горб і на Негровець з нього прийшли. Велику гропу. І спускаємося траверсом, щоб замкнути кільце на маршруті. Про Пішконю мені дуже сподобалось. Нема людей, нема машин, нема сміття. Тобі
І є вода на маршруті. Що дуже дивно, на самій високій горі є вода на траверсі. Та чудовий маршрут, один із найкращих. Нема людей, нема машин, нема доріг. Одні пейзажі.
рекомендаціон.
Ні, краще не ходіть сюди, бо тоді буде багато людей. Постійно підйом, спуск, підйом, спуск, ми спалимося. Таке каміння багато, під Іваном.
Дорога придивляється.
О, а куди ми йдемо?
Ні, щось тут немає дороги.
Куди ми йдемо?
Але ми...
Невідомо.
Ну давайте я піду перший.
Ні.
Збили з одної стежки, вийшли на іншу стежку. Стежки не видно, але десь ідемо. Пішли по якихось непровірених маршрутах. Про стежці на карті. Спускаємося в не то село, що нам треба, але тут хоча б немає таких хащ жахливих. Ну, 2 години до темряви, ще встигаємо.
Десь отак обійдемо ліс.
Я думаю, що вона отуда от спуститься і піде туди, ні?
Давайте пробувати. Бо зараз ми йдемо в протилежному напрямку, що нам потрібно.
Просто навала каміння. Нічого немає.
Така велика і смачна. Якщо назбирати цілу жменю, то буде ще смачніше. І що нам наліво?
Так. Я гриб боровик, маскуватися звик.
Скажи, оце ці, ти ж знаєш їх.
Це так знахідка.
Спустилися з Пішконі, блукаємо десь по полонинам, пробуємо до ночі потрапити в село якоюсь пастушою стежкою. Нарешті нам вдалося вийти, але до села ще кілометра 4. Ну, гори красиві завжди.
Вже небо, все диви туди. Дуже красиво. Диви. Ніби це вже взагалі світанок. Дивись, як вона виросла вже. Зараз буде світити на нас. От дивись, вже на тебе світить.
Ходіть в гори. Тут добре. Заслужили?
Так. Нагорода.
О, коник йде, дивись, сонце. Йде до нас.